Відмикаю світанок скрипковим ключем. Чорна ніч інкрустована ніжністю. Горизонт піднімає багряним плечем день, як нотну сторінку вічності. Що сьогодні? Який веселий фрагмент із моєї шаленої долі? Усміхається правда очима легенд і свобода очима неволі. Любов неповторна, моя валторна, шляхи прощальні, перша скрипка печалі. А в сірі будні буду бити, як в бубни. Дуже мені легко, дуже мені трудно. Еволюція гусячих пер, філософій забрьоханий німб. Слово, прізвище, думки тепер, а частіше її псевдонім. То чого ж я шукаю і чим я жива, велемовний світ, велелюдний, ви поезія, вірші чи тільки слова? У майбутнього слух абсолютний.